Напередодні Великодня команда АТ «Житомиробленерго» вирушила на Сумський напрямок, щоб передати десантникам чергову допомогу. Цього разу везуть військовим 2 багі, які власноруч збирають енергетики.
У нас фактично вже промисловий рівень виробництва багі. Ну, це вже універсальний транспорт, який і доставляє продукти, доставляє різні, скажімо так, необхідні речі на передову, буквально на нульові позиції, і може використовуватися як евак, тому що тут все теж організовано для евакуації поранених. Перші проекти були, це 23-й рік, от було одиничні, вже на промисловий, скажімо так, рівень. Ну, промисловий – це 30 машин. Ми виготовили за минулий рік. Минулий рік і цей рік. Повністю робимо ремонти, повністю обновлюємо, повністю випробовуємо, вдосконалюємо, тому що ви бачите, навіть ці сітки, вони теж вже це ми теж придумали.
Разом з технікою на передову поїдуть великодні смаколики, засоби особистої гігієни та інші потрібні речі.
Я би дуже хотів подякувати всім нашим працівникам, тому що навіть не потрібно було і щось там, якісь ще додаткові інформування робити. Тільки ми дали клич, що голова правління з нашою командою їде на передову. От, було практично за 2 дні зібрано все, що було замовлено нашими десантниками. І це дуже приємно. Дуже приємно, що, знаєте, на третій, на четвертий рік війни і ще є такий запал, що ми повинні йти, ми повинні допомагати. І це треба підтримувати. От, ми їдемо зараз на Сумський напрямок, там дійсно пекло, але там наші <laughs> воїни добре тих чортів ганяють, і я думаю, що ми справимося. І якраз в переддень Великодних свят це ще найбільш приємно, тому що ми приїдемо туди, ми привеземо домашній затишок, ми веземо паску, паски, ми веземо різні смаколики.
Енергетики кажуть, допомогу передають безпосередньо на передову, щоб підняти бойовий дух наших воїнів. Та зазначають, що планують й надалі підтримувати захисників.